Привіт! Цього тижня трохи відпочинемо від кабачків, але це ненадовго. Сьогодні готуємо густий томатний суп з куркою. Смачний, ароматний і поживний, простий у приготуванні, але з дуже виразним смаком. Ідеальний для тих, хто любить, щоб усе, і перше, і друге було в одній тарілці. Став лайк і підписуйся, доки я розповідаю цей рецепт. Далі буде ще смачніше. Зізнаюся, цей суп народився випадково. Між ідеєю зварити рагу чи суп. У підсумку вийшла поживна страва три в одному, якою можна наїстися без трьох страв. На дві порції нам знадобиться одне куряче філе, один або два молоді кабачки, одна морква, одна цибулина, три або чотири стиглі помідори, один або два зубчики часнику, дві столові ложки оливкової олії, сіль, перець, цукор, сухі трави та кріп за смаком. А тепер давай розберемось покроково, що і як треба робити. Спочатку готуємо томатне пюре. Обшпарюємо помідори, знімаємо шкірку, видаляємо насіння і пробиваємо м'якоть у блендері. Далі готуємо овочі та м'ясо. Нарізаємо цибулю, часник, моркву і кабачки кубиками. У сотейнику розігріваємо олію, обсмажуємо спочатку цибулю дві-три хвилини, потім додаємо часник і моркву ще п'ять хвилин. Філе нарізаємо невеликими шматочками, додаємо до овочів і смажимо доти, доки курка не побіліє, приблизно п'ять-шість хвилин. Приправляємо сухими травами. Додаємо кабачки, вливаємо чверть склянки води й тушкуємо під кришкою двадцять-двадцять п'ять хвилин. Кабачки та курка виділять достатньо соку, тому з водою не переборщіть. Вливаємо томатне пюре і додаємо чайну ложку цукру. Він збалансує кислинку помідорів. Даємо супу покипіти ще десять хвилин. Розливаємо по тарілках і посипаємо свіжим кропом. Суп виходить густим, ароматним і дуже насиченим. Ідеальний варіант для швидкого обіду або вечері. Смачного!